Клявся Господь, і не розкається. Ти священник повік за чином Мелхиседековим. Тверде утішення мали ми, що прийшли взятися за подану надію, яка для душі є неначе якір безпечний і міцний, і входить аж до середини за завісу, куди предтечею за нас увійшов Ісус, зробившись первосвященником навік за чином Мелхиседековим. Головне ж у тому, про що говоримо, є таке. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах і є священнослужителем святилища та скинії правдивої, яку збудував Господь, а не чоловік. Кожен первосвященник настановляється для принесення дарів і жертви, а тому треба було, щоб і цей також мав що принести.